Незважаючи на те, що Харків 3 роки є прифронтовим містом і майже щоденно потерпає від ворожих обстрілів, але продовжує працювати міська цільова програма придбання доступного житла. Наразі Харків є лідером в Україні серед реалізації подібного роду житлових програм. Скористатися програмами і отримати житло можуть люди різних категорій населення, в тому числі внутрішньо переміщені особи, молодь віком до 36 років, працівники бюджетних установ. Також діє новий напрямок міської цільової програми будівництво придбання доступного житла для учасників бойових дій військовослужбовців. І першим учасником програми став військовослужбовець Олександр, який отримав безвідсотковий пільговий іпотечний кредит на двокімнатну квартиру. Через службу сам учасник не зміг приїхати особисто на підписання кредитного договору, але оформити дозволили матері військовослужбовця разом з онуками.
Зараз син знаходиться не поруч з нами, він в гарячій точці, захищає нашу країну. Дуже, звісно, хотілося йому тут бути, але немає змоги. Через те ми прийшли зі своєю родиною подякувати всіх, хто нам допомагав. Хочу подякувати Держмолодьжитло, міську раду за їхню допомогу, за те, що вони нам скільки допомагали. Що є такі люди, яким не безразлічні до долі людей. Дуже очікували, дуже хотілося нам свої будівлі, дуже хотілося наші свої квартирки. Дуже задоволена, дуже задоволена. Всім, всім велике, щире, від щирого серця. Дякуємо, всім дякуємо за допомогу, що таку нам допомогу таку зробили, що моя хоч дитина тепер, мій син із дітьми буде жити у своїй домівці.
За умовами програми, зазначеним категоріям військовослужбовців, які потребують поліпшення житлових умов та перебувають на квартирному обліку у Харкові, надаються безвідсоткові пільгові кредити на будівництво придбання доступного житла. Умовами надання пільгового кредиту є включення осіб до відповідного реєстру кандидатів на отримання довгострокового пільгового кредиту на будівництво придбання доступного житла, платоспроможність сім'ї кандидата, сплата позичальником обов'язкового першого внеску у розмірі не менше 5% розрахункової вартості будівництва придбання житла, строк надання кредиту до 15 років, але не більш ніж до досягнення позичальником пенсійного віку.
В рамках реалізації програми у цьому місяці був надан перший кредит за новим напрямком для учасника бойових дій, які брали участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення у зв'язку з військовою агресією Росії проти України. Це стало можливим завдяки постійній увазі та підтримки з боку керівництва міста, в тому числі Харківського міського голови.
Вдячність всім причетним до цієї вкрай важливої справи, яка не тільки надає сил вижити та вистояти у цій страшній війні, а також створює підґрунтя перемоги, надаючи родинам житло та впевненість у мирне життя найближчим часом.
Сплачуючи кредит, повертаються кошти до бюджету Харкова. Фінансування спрямовується на будівництво нових будинків, що свідчить про сприяння розвитку будівельної галузі міста.
Питання забезпечення житлом мешканців міста є одним із пріоритетних для виконавчих органів міської ради. І саме тому за дорученням Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова нами було впроваджено новий напрямок по даній програмі, згідно з яким військовослужбовці, учасники бойових дій, які боронять Україну, які боронять населення, можуть отримати довгострокові пільгові кредити. За умовами програми такі кредити можуть бути оформлені строком до 15 років. І умови програми сформовані саме таким чином, що безпосередня присутність військовослужбовця, як ми бачили сьогодні, не є необхідною.
Наразі у реєстрі кандидатів на пільгове кредитування за цим напрямком програми перебуває 31 сім'я військовослужбовців. Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Андрій Пакулов, Харків новини.